Друзі, привіт, по-перше, ділюся з вами своїми прозріннями. Якщо ви вирішили жити далі і відновлюватися, з якого б стану ви не відновлювалися, будьте готові до того, що тілу треба давати можливість адаптуватися до ваших нових бажань. Ось я хочу жити далі. Щоб не було, так мені важко, але я хочу жити далі. І далі поступово оця думка, вона вже вам принесе енергію, і у вас з'явиться бажання щось робити в цьому напрямку. Я починала з самомасажу. Якщо ви зараз в такому стані, пишіть мені, я свій телефон лишаю. Я по вайберу відео вам безкоштовно, совершенно безвозмездно так покажу, як себе відновлювати в такому стані, як робити самомасаж, щоб пішли токи, щоб тіло сказало: "О, yes, мені хорошо", і далі ми працюємо над собою. Далі, після самомасажу, елементарні вправи, лежачи в кроваті. Які вправи? Теж мені в Viber безкоштовно. Я вам розповідаю, які зробити вправи, щоб запустити енергію в тілі. Ось. Це всі вправи, які ви можете лежачи робити, піднімати таз, вдох-видох, перевертатись з одної сторони на другу. Як саме перевертатись, якісь подробиці, це все я розповідаю. І далі ви сідаєте в кроваті і всі вправи ті, що сидячи. Якщо у вас є якийсь тормоз по спілкуванню і ви мене там соромитесь або ще щось, дивіться в Ютубі самомасаж після лікування, після травми, після операції. Це в мене теж є на сторінці в Ютубі. Далі дивіться відео відновлення сидячи там, на стільці. У мене теж це є сидячи, лежачи. Поступово встаючи, от ви встали, і які стоя можна робити вправи. І отак крок за кроком, крок за кроком. І головне, щоб ви завжди, як за прапор, трималися за думку, що я хочу жити. Щоб для чого, да? <laughs> Для чого? Щоб радіти цьому світові. Бог нас сюди прислав, щоб ми побачили цю всю красоту і сказали: "Боже, як це все гарно, як це все добре, як це все продумано, ну, це рай на землі, для того, щоб радіти". Так, і це основна думка ваша, та, що як прапор вас буде вести до щастя. Будуть питання, питайте, я всім відповідаю. І будьте здорові, не забуваємо, що перемога буде за нами.